Не знаю, чому раніше не зазняли. Треба було раніше знімати. Но було також дуже часто питання в коментарях, десь у попередніх відео, ще в перших, чи це кіт, чи це кішка. І це все-таки ж кіт. Далі відповідаю на наступне питання, яке виникає, чи він у нас кастрований, чи ні. І у нас Батяр не кастрований. І йому на даний момент уже четвертий рік. М. Зараз ми кайфуємо від м'яти із попереднього відео. Ми є не кастровані. І також я би, ну, в принципі, я би шукав кішечку. Поки що ми тільки виставили оголошення. Ну, в Чехії ми ще не знайшли нікого. Ми, в принципі, в такому селі невеликому, ну, там навіть може містечко невелике, Новопака, в регіоні Градець Кралово. На жаль, тут я не знаходив, щоб хтось шукав шотландця прямовухого. Всі шукають висловухого. У нас дуже гарний котик. Тому якщо ви з Чехії, <laughs> пишіть нам. Берем недорого. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і допоможіть нам зібрати одну тисячу підписників і, можливо, знайти кицю. Ми будемо дуже-дуже раді. Фу, правда.